З 29 січня в Україні запрацювала програма субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Отримати субсидію можуть абсолютно всі переселенці, проте є обмеження.
Наприклад, щоб у сім'ї внутрішньо переміщених осіб не було додаткового житла на неокупованій території, яка складається не менше ніж 13,65 квадратних метрів на одного члена домогосподарства. Тобто, крім житла на окупованій території, сім'я ще придбала житло на неокупованій території. Є певні обмеження щодо призначення у разі, якщо протягом 3 місяців перед зверненням за призначенням такої субсидії сім'я чи хтось із членів сім'ї здійснив купівлю на суму більше ніж 100 тисяч, або має на перше число місяця звернення депозит не менше ніж 100 тисяч гривень.
Субсидію на оренду житла можуть отримати не лише ВПО, які орендують житло, а також передбачається компенсація орендодавцю, говорить начальниця управління обслуговування громадян Лариса Бабич.
Їм вона передбачена як повернення податку доходу фізичних осіб або ЄСВ і плюс військового збору. Тому за призначенням субсидії необхідно звертатися обом сторонам, і наймачу, і наймодавцю.
Щоб отримати субсидію, наймач і наймодавець повинні укласти договір оренди житла.
Обов'язково складається договір про найму орендованого житла. І, звичайно, тут підписується цей договір дві сторони: і той, хто знімає, і той, хто надає в оренду таке житло.
Сума субсидій розраховується у індивідуальному порядку з урахуванням доходів родини, кількості членів та вартості оренди житла.
Залежить, звичайно, від того, який метраж. Але він визначений з урахуванням середньої вартості найманого житла по Україні. 193 з копійками за метр орендованого житла в межах однокімнатної квартири.
Оформити субсидію можна у відділах Пенсійного фонду України або у Центрі надання адміністративних послуг. Також є можливість оформлення онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України.